Аби подякувати кожному і кожній із Збройних сил України, які сьогодні відзначають своє професійне свято, учні Шосткінського вищого професійного училища завітали до волонтерського центру «Шостка-Добро» не з пустими руками. Принесли маскувальну сітку та гостинці.
Та даруємо їм цю сітку, яку я плів саморуч. Не так уж і важко, якщо є помічники, які допомагають.
Що вкладаєте ви в цю роботу?
Душу, серце і надію на перемогу.
Як можемо, допомагаємо, тому що розуміємо, що наші Збройні сили – це наше майбутнє, це наше мирне небо. Без них нам не вистояти.
Я тримаю пиріг в руках для наших захисників. Хочу, щоб вони відчули тепло, щоб посмакували, щоб в них була сила.
Прикметно, що одним з волонтерів волонтерського центру «Шостка-Добро» є саме учень Шосткінського ВПУ Максим Кривонос. Як говорить координаторка центру Світлана Субтельна, хлопець прийшов до них у перший тиждень початку повномасштабної війни. З того часу 17-річний юнак зробив колосальну роботу.
І ми пишаємося цією дитиною, бо Максим своїми руками тони грузи перегрузив, сотні метрів сіток, сотні окопних свічок. І все, що тільки робиться в центрі, Максим кожного дня, і влітку, і незважаючи на погоду, незважаючи на свій стан здоров'я, він був дуже хворий, я казала, йди додому, але він все рівно тут працював. Тому якщо молодь буде ось така, як Максим наш, то ми не тільки переможемо, а ми побудуємо найкращу країну в світі.
Хочу допомогти своїй країні, хоч якось, навіть з тилу.
Усі подарунки та гостинці, які підготували освітяни, мешканці громади та волонтери волонтерського центру «Шостка-Добро», обов'язково передадуть нашим хлопцям і дівчатам, які нині боронять кордони рідної землі. Передадуть також і прапор з побажаннями.
Ми бажаємо, щоб вони були такими ж мужніми, щоб вони не на шаг не відступили з своїх позицій, як би то не було їм важко. А ми за них молимося, що можемо, будемо допомагати кожну хвилину, кожну годину, бо це разом, тільки разом. Ми сила і ми переможемо разом.
У найважчий для країни час вони мужньо і самовіддано стали на шляху російського агресора. Своєю сміливістю, стійкістю і професіоналізмом зламали ворожі імперські плани та ціною власного життя і здоров'я продовжують здобувати свободу для мільйонів українців.
Вони найкращі, ми в них віримо. Тому ми їм бажаємо, щоб їм Господь Бог допомагав поскоріше перемогти. Ми цього дуже-дуже-дуже хочемо. Нехай тримаються, а ми будемо тримати тут стрій.
Бажаю їм скорішої перемоги та повернення цілими та живими додому.
Я б побажала б їм кріпкого здоров'я, щоб не хворіли, та й скорішої перемоги.